І ми, я не знаю, до чого ми апелюємо, в принципі, тому що там е, глухоніма е, свікров стучалась в окна, розумієш? Якщо там перефразовувати пісню, це, це не та історія. Ми там до сумління е, апелюємо, а до нього не треба апелювати. Я кажу, треба спитати з телеканалу «Інтер» за те, що вони пропагували «руський мір», з Антона Нікітіна, з Ані Безлюдної, яка сама католичка, але щось звідти не вилазила вся ця гидота, з Андрія Деркача, його радіо «Ера», яке проповіді Московського патріархату. Це все пропаганда, частина пропаганди, яка була. І тут, тут вертаю теж на ранковий етер. Чому? Тому що Катерина з ну, Олександром показували карту, там є інфографіка, що сталося з Лаврою за той час, поки там перебували Р П Ц. Це самовільна забудова, це руйнування брам цілих, відбудова цих брам без належної документації. Тобто ніби як з власною власністю. І це нічого не має спільного з релігією, з вірою в Бога. Якщо ви вже віруєте в Бога, це ваша особиста справа. Тут я не перетинатиму ніяких кордонів. Можете вірувати в будь-якого. Але те, що вони там наробили, а ще різні історії, що там відбувалося в семінарії, зокрема, а що відбувалося в келіях, зокрема. Вибачте, це теж не має до церкви ніякого відношення. Це радше має відношення до порнхаб, розпусти, пияцтва, жадібності, збагачення незаконного і розтринькування церковного майна. Там свічний заводик, може, вони збудували.
Ну, ось ще буквально цитату цього Павла.
І, ну, таке, тобто, от ми не вгамуємося, поки ми Паші Мерседесу по щам отак не надаємо, то там
Ні, ну, ну от просто зацініть ці порівняння. Цитую зараз. Нам запропонували компроміс. Виїжджають з, з лаври блаженніший Онуфрій, семінарія і я. Я сказав, що з хреста не сходять, з хреста знімають. Ми не потребуємо таких компромісів. До чого це було порівняння зараз? От просто.
можна, ми не богослови, але справа в тому, що на хрест, ну, Ісуса повісили, це така помилка виконавця, ви ж знаєте, та? А так на хрести вішали злочинців. Так що хай Паша повисить. Йому корисно було б, між іншим.
Угу.
Хоча б мотузку.